У холі Вінницької міської ради засяяв Вифлеємський вогонь. Його традиційно привезли вінницькі пластуни, які отримали символ миру від австрійських скаутів. Із Відня вогонь доставили в Україну залізницею. У Вінниці представники місцевого пласту в першу чергу передали символ миру нашим оборонцям. У капличці однієї з військових частин він горітиме цілий рік. Нині ж пластуни розвозять вогонь по різних установах. Зокрема, у Вінницькій міській раді його отримав ветеран російсько-української війни Михайло Кузнєцов. Лампадка зі свічкою продовжить стояти у холі міськради. Тож усі охочі можуть прийти зі свічкою та забрати частинку духовного світла у свої домівки.
Вифлеємський вогонь є дуже символічним. На мою думку, він не дає згаснути вірі, надії в нашу перемогу і в швидке настання миру в нашій державі.
Цей вогонь є символічним, його можна тушити. Якщо вам хтось подарував віфлеємський вогонь, то знайте, що ця людина бажає вам добра і миру, і ви можете цей вогонь передати далі. То свічку можна тушити і запалювати і передавати далі.